Тарас Григорович Шевченко. "Заросли шляхи тернами". Заросли шляхи тернами на тую країну. Мабуть, я її навіки, навіки покинув. Мабуть, мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати самому оці думи. Боже милий, тяжко мені жити. Маю серце широке, ні з ким поділити. Не дав єси мені долі, молодої долі, не дав єси ніколи, ніколи, ніколи. Не дав того серця молодого з тим серцем дівочим поєднати. Минулися мої дні і ночі без радості, молодії. Так собі минули на чужині. Не знайшлося з ким серцем ділитись, а тепер не маю навіть з ким поговорити. Боже, тяжко мені носити самому оці думи і не ділить ні з ким, і нікому не сказать святого слова, і душу убогу не радовать, і не корить чоловіка злого, і вмерти, о Господи, дай хоч поглянуть на народ отой убитий, на тую Україну.